Доброго ранку, малята! Ось підходить до завершення ще один тиждень, де ви дізнавалися щось нове та цікаве. А попереду два вихідних дня. Тож пропоную вам сьогодні розслабитись і виконати релаксаційну вправу «Чарівний сон». Тож, скоріш обирайте зручну позу, заплющуйте свої оченята. Я вам буду читати вірш, а ви подумки повторюйте за мною. Але не можна вставати та відкривати очі. Чарівний сон закінчиться тоді, коли я скажу фразу «Розплющте очі». Увага! Настає чарівний сон.
Вії опускаються, очі закриваються. Ми спокійно спочиваємо. Ми спокійно спочиваємо. Сном чарівним засинаємо. Дихається нам легко, рівно, глибоко. Ручки наші спочивають, ніжки теж відпочивають, спочивають, засинають, спочивають, засинають. Шия не напружена, а розслаблена. Губки трішки розтуляються. Все чудово розслабляється. Все чудово розслабляється. Дихається легко, рівно, глибоко. Ми спокійно спочивали, сном чарівним засинали. Добре нам відпочивати, але вже пора вставати. Міцно кулачки стискаємо, ми їх вище піднімаємо. Потягнулися, усміхнулися, усі розплющили очі і встали.
Молодці, малята! Я сподіваюся, що ви гарно всі виконували вправу і вам сподобалося. Гарних всім вихідних! До побачення!